Вітаю, друзі! Схоже, в Офіса президента і його медійщиків істерика. Картковий офіс, інфопомийка Офіса президента погрожує народним депутатам. Каже, що ті, хто не проголосують за антиконституційні норми в законі про мобілізацію, їм відкрутять яйця. Не знаю, хто кому спроможний відкрутити яйця, а варто було б цим медійщикам чорноротим Вові Петрову і Сережі Іванову, які ведуть ці телеграм-помийки, піти і подати приклад, добровільно мобілізуватися. А так вони закликають, агітують, дітей по Європам повивозили, поховали і самі не йдуть мобілізуватися. А депутатам, які кажуть, що антиконституційні норми голосувати не можна, погрожують яйця відкрутити. Дивна логіка. На фронт, суки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!